Добрий день, невеличкий огляд нового мобільного телефона. Це у нас Samsung M двадцять, M тридцять два, перепрошую. Зараз я його відкрию і подивимося, що знаходиться всередині. Цей мобільний телефон купувався для дочки. Е, Були деякі критерії вибору, про які я зараз вам розповім. Ну, перша вимога була, звичайно, дівчинка п'ятнадцять років, фактично, ну, захотіла щось трошки брендовіше, ніж китайський телефон. Тому вибір був зупинений на Samsung. Основним критерієм вибору була вартість до десяти тисяч гривень. Другим критерієм безпосередньо для моєї дочки були хороші камери, хороша якість камер. І тут виявилось, що не зважаючи на величезну кількість пропозицій, все не так однозначно, як люблять казати наші північні сусіди. Тобто дуже великий вибір різних телефонів, поки не зіштовхнешся з реальним вибором. На одному відомому сайті, не буду його рекламувати, провів виборочку і розглянув, що там пропонували. По виставлених фільтрах очевидним, очевидним переможцем виявився Samsung Galaxy M тридцять два. Телефон випуску, початок випуску був у двадцять першому році анонсований. Він побудований на основі процесора від M T K, здається, зараз точно вам скажу. Це він, а, на Helio G вісімдесят, це восьмиядерний процесор, не новий, він був представлений ще у двадцятому, здається, році, да, в двадцять, в кінці двадцятого року. вісім ядер, два гігагерца, найбільша частота. Але, в принципі, це не ігровий смартфон, не високопотужний. Основне його, основні його переваги – це камери. Камери, зверніть увагу, тут не дуже добре видно. Зараз ось так. Да. Блок побудований таким чином. Чотири камери. Перша камера – це у нас Найбільша на шістдесят чотири мегапікселі. Ну, я так розумію, це шістнадцять мегапікселів плюс е- субпікселі. То шістдесят чотири. Фокусна відстань один і вісім, двадцять шість міліметрів. Точніше, співвідношення один і вісім, двадцятишестиміліметрова фокусна відстань. Кут огляду вісімдесят один градус і досить непогана матриця один до двох. Де, тобто півдюймова матриця. Ультраширокий об'єктив вісім мегапікселів, одна четверта дюйма, це ну, для ширика байдуже. І два допоміжних об'єктива, один чисто для фокусування і другий для макрооб'єктива. Пізніше я після огляду зроблю декілька фотографій і додам їх до огляду. Є тут така штука, як оптичне збільшення. Пишеться оптичне, я не впевнен, ну, подивимось, двократне. Звичайно ж, спалах, ось він внизу розташований. І, звичайно, фронтальна камера. Фронтальна камера тут у вигляді крапельки. Засвічу дисплей, тоді буде видніше. Зараз поки вмикається. Фронтальна камера двадцять мегапікселів, нічого там супер нового, але досить непогано, судячи з відгуків. Стикнувся з тим, що коли ми з дочкою обговорили і вибрали телефон, підійшли ми в кілька наших магазинів, а живу я в місті Гайсин, це Вінницька область. Підійшли в кілька магазинів і виявилося, що таких телефонів в продажу у нас немає. Всі продавці запропонували модель А двадцять три. Це новіша модель, в чомусь вона і цікавіша. Наприклад, там більш потужний процесор. Але в іншому, виявляється, чудес не буває. До речі, він по ціні трошечки дорожчий, але камери гірші. Ну як гірші? Просто менші. Там основна камера на п'ятдесят мегапікселів, фронтальна взагалі, здається, на вісім чи на дванадцять, точно не пам'ятаю. вісім мегапікселів. Ну і от такі от дрібниці зіграли свою роль. А, і ще один момент, не було комплектації на шість гігабайт. Цей телефон шість на сто двадцять вісім. Так, забув казати, це дуже важливий параметр. Ну, що тут у нас по телефончику? Так, так, так. Ще дуже приємний екран. А, і ще е, дуже велика різниця між А двадцять три і М тридцять два, той, що у нас є. Е, тут AMOLED дисплей, а в А двадцять три все ще звичайний. Іде ай пі ес, ну, якась із модифікацій ай пі ес, як вона зараз. І обізвали його пі ел ес. Ну, хоча це той же ай пі ес, просто. Так, пропускаємо. Пропустити.
Хочу подивитись меню. Річ у тім, що з самсунговськими телефонами я дуже давно не стикався. Були все китайці, Xiaomi. Так. Що ми бачимо? Поки загружається телефон, подивимось, що йде в комплекті. О, кольора тут прямо дисплей насичений, аж, мабуть, треба буде знизити трошки яскравість, прямо окоріже. Ну, шнурок, звичайно ж, Type-C. Я навіть не знаю, чи випускають зараз не Type-C. Бачимо, як погас екранчик. Тобто він не зразу гасне в чорний, поступово. Так, зарядочка. Зарядочка у нас на скільки? Це швидка зарядка, до речі. Заявляється, що п'ятдесят відсотків він має досягнути. Не пам'ятаю скільки, зазвичай десь біля півгодини в основної маси телефонів. Так, п'ятнадцять ват, хоча на сайті написано двадцять п'ять. От трошечки обманули. Не сильно, але неприємно. Ну і все. Це вся комплектація. Тобто, я звик, що в китайському телефоні зазвичай йде чохольчик силіконовий, який не який, але є. Тут такого нема. Мінімалізм. Тобто йде зарядка, йде шнурок, йде скріпочка, щоб вставляти сім-карту. Все. Так. Є передустановлені програми Spotify, Netflix. Що ще? Офіс, цікаво, чи активований. Ну, це я коли активую телефон, тоді подивлюся. Ну, по відчуттях телефон якби середнього розміру, не дуже великий, до речі, тому що той, що ми дивились А двадцять три, крутили в руках, він трошечки більший. І я звернув потім увагу на технічних характеристиках, він на п'ять міліметрів вище і на кілька міліметрів ширший по ширині, по товщині, точніше, так само. Ну, телефон дуже приємний в руках. Щось тут подивитись зараз ми не сильно надивимось по тій причині, що я нікуди в жоден сервіс поки що не приєднався. Але коли приєднаюсь, я продовжу з ним зйомки. Ну що ж, погрався я трошки з телефоном. Додам кілька слів. На жаль, як я дивлюся в екрані свого телефона, до речі, Redmi сім, Redmi Note сім, він передає холодніші кольори. Насправді екран дуже гарно виглядає.
Такий приємний, насичений, цікавий. Ради чого, в принципі, купувався телефон, точніше, замінювався. Попередній телефон вийшов уже з ладу, на жаль. Ну і одним з основних критеріїв, як я казав, був, була від, фотокамера. Тобто для дівчинки це важливий параметр. В мене є ще син, і коли в минулому році ми купували телефон, от йому, наприклад, камера, то пф, якби була критерієм, але десь третій, четвертий номер. Основне там було процесор, кількість пам'яті оперативної в тому числі. Ну, якби все-таки дівчатка і хлопчики по-різному використовують телефони. Із цікавого, що я забув казати, тут, якщо звернете увагу, спинка, отак от я якось покажу, не знаю, чи буде видно на відео, залапується моментально. Але це не вада, тому що він, звичайно ж, буде носитися в чехлі, бо ну, без чехла телефони, я не знаю, чи ще хтось носить, хіба айфони, щоб було видно, що айфон. Розблокування тут відбувається, fingerprint знаходиться на, точніше, датчик відбитку пальців на боковій грані, суміщений з кнопкою ввімкнення і вимкнення. Тут же качелька гучності. Ну, подивимось, що тут. По екрану ось так. Я зараз спробую поміняти е, вигляд, щоб ви побачили, як міняється екран, дисплей. Тобто я виставив середню яскравість, адаптивну, але середню. Тобто навіть в межах адаптивної можна збільшувати чи зменшувати. Якщо виставити, наприклад, світлу тему, от, темну, чутна різниця. Ну і е, є така штука, як я казав, природні кольори. Перед тим ми дивились природні, ось насичені. Дивимось різницю. Ось він виглядає в насичених кольорах. Ось він виглядає у природних. Ну, трошечки тускліше, але, як на мене, зручніше. Хоча на сонці, мабуть, буде краще, яскравіше кольори. Перемикається не дуже складно, і я думаю, що можна там спробувати вивести ярлик наверх. По шторці. Шторка досить таки велика, подвійна. Тут практично... А, ось, до речі, комфорт для очей, це все є.
Так, а, тут ще є мобільний N F C. Тут я не бачу його, до речі, наверху. Треба буде, мабуть, вивести. Зразу сканер штрих-коду. Перехід на не турбувати. Ну, це пограється пізніше. Перевів я на жестовий, на жестове керування, звичайно ж. По камері. По камері, по камері. Є у нас фотографія. Багато дуже режимів. Не тут це все більше. Є професійна. При професійній зйомці якраз використовується цих шістдесят чотири мегапікселя. При звичайній зйомці використовується шістнадцять мегапікселів. В професійній зйомці можна баланс білого виставляти, потім I S O. Тут автоматично можна до вісімсот, до речі, тільки що вісімсот, да? В китайських телефонах там чуть не три тисячі двісті можна. Ну, а так, в іншому такий середньобюджетний телефончик. Він мені обійшовся в дев'ять тисяч гривень. Я його замовляв онлайн, тому що в нашому місті, я ж казав, їх немає в продажу, але я звернув увагу, навіть в наших магазинах, в офлайн звичайних, різниця на конкурентну, так би мовити, модель А двадцять три склала приблизно півтори тисячі від магазину до магазину. Причому вони розташовані на такому трикутничку з діагоналю двісті метрів. Тобто всіх закликаю не лінуватися, підібрати навіть в електронну, е, подивитись в електронних магазинах ціни, подивитися в офлайн-магазинах. Якщо вас влаштовує ціна в офлайн, е, тому що в одному з магазинів, до речі, ціна А двадцять три коштувала так, як і на більшості сайтів. Ну і користуватися онлайн-магазинами зовсім не страшно, скажімо так. Якщо це нормальні магазини, а не якийсь підвал неясний. Ніби і все. А, галерейка. Зараз я гляну, що я нафоткав. Ось зразочок макрозйомки. Це виноградик зблизька. Ось цей же виноградик, тільки в нормальному режимі. Точніше, це із збільшенням в два рази, це із збільшенням, точніше, звичайний варіант. При звичайній зйомці, ну, є, є запас по збільшенню досить великий. Для звичайної побутової фотографії більш ніж достатньо. А ось приклад макрозйомки, до речі. Ось такий бутончик, один, другий. Це мій звір домашній. Красавчик.
До речі, зовсім забув сказати, при покупці телефона зараз діє акція. На півроку дається доступ до Світ ТВ безкоштовний. Ну, це не так мало, а за півроку зрозуміємо, чи потрібен він по підписці чи ні. Але такий невеличкий, але все-таки бонус. Інтернет швидкий, я перевіряв, досить чутливий приймач Wi-Fi, бере досить далеко, через три стіни. Не скажу, що спокійно, але достатньо для комфортної роботи в соцмережах.
Типа а такие равиоли.
Я делаю рассол с шоколадом.
По якості звуку буквально пару слів. Зараз я зменшив до мінімуму, зараз добавлю.
Вот смотри, что можно было бы сделать с шоколадом. Можно было бы пожарить. Там у участников был сахар. Там берем вода, сахар. Вот.
Вбудований один динамік, ось він в цій частині, коли я його закриваю, він, звичайно, перестає звучати. Ну, в більш дорогих моделях ще, як правило, відпрацьовує верхній динамік, виходить таке гарне стерео, але це не слід забувати, це досить бюджетний телефончик. Але звук тут досить потужний. Як мінімум, його достатньо для перегляду серіалів. Звичайно, не меломанський телефон, але нормальний.
Шоколадом для печени это было бы вкусно. Шоколад я просто растопил, добавил соль, перец и добавил туда молока. И все.